Привіт усім! Сьогодні приготуємо ліниві голубці. Нам знадобиться капуста, морква, цибуля, гречка або рис, також м'ясо на фарш, йогурт і томатна паста. Гречку відварюємо попередньо. На пательню виливаємо олію, підсмажимо цибулю і моркву. В миску викладаємо нашу гречку, додаємо засмажку, далі додаємо нашинковану капусту і фарш. Ретельно перемішуємо, додаємо томатну пасту, перець, сіль і вимішуємо до кінця. Фарш готовий, формуємо наші голубці. Заливаємо все заливкою з томатної пасти і йогурту або сметани і відправляємо в духовку, розігріту на сто вісімдесят градусів, хвилин на сорок-п'ятдесят. Дістаємо, можна смакувати. Всім смачного! Дякую за перегляд.